Всі від нас насправді очікують різновекторності. От Україна має грати роль Польщі 19 століття. Що таке Польща 19 століття? Це постійна проблема, з одного боку, для всієї європейської політики, з другого боку, всі хотіли, щоб Польща була в складі Російської імперії. Тому що це те, що постійно дратує і послаблює Російську імперію, що туди потрібно відволікати сили. І замість того, щоб займатися колонізацією там Далекого Сходу, для того, щоб замість того, щоб вести велику гру в Афганістані з Британією, там, де справді інтереси великих країн перебувають, значить, Росія величезні зусилля була на пацифікацію Польщі, на всі оці от речі. Те саме сьогодні Україна. Ну, всім зрозуміло, що Тихий океан – це Середземне море 21 століття. Що вся економіка і вся там дуже багато буде вирішуватися. І замість того, щоб Московії зараз кидати всі сили туди, на Далекий Схід, на розробку цих ресурсів, на політику там Китай, Японія, Корея, вони заганяють себе в цивілізаційні якісь сліпі кути. Абхазія, тобто віддавати величезні території Китаю і бодатися за Південну Осетію, за Абхазію, з тим, щоб якимсь чином поставити там якусь групіровку, яка теоретично буде загрожувати Турції. Ми можемо уявити зараз війну з Турцією, чи якусь загрозу НАТО, чи ще. Навіщо все це? Там, знову ж таки, бодатися за Україну. А що вони отримують з цього, крім 40-мільйонної Chechnya, ще однієї? Вони не можуть справитися зараз з Дагестаном.